двадцять першого червня відбулося засідання Касаційного господарського суду Верховного суду України. Судді сьомий раз за чотири роки намагалися знайти рішення у суперечці між компаніями ТОВ «Укрдонінвест Трейдинг» та ПАТ «Центренерго». Суть справи полягає в тому, що чотири роки тому ПАТ «Центренерго» отримало від ТОВ «Укрдонінвест Трейдинг» майже триста п'ятдесят тисяч тонн вугілля. Але «Центренерго» з незрозумілих причин вирішила не розраховуватися з постачальником. Станом на дві тисячі двадцятий рік сума боргу перед постачальником ТОВ «Укрдонінвест Трейдинг» склала понад один мільярд чотириста мільйонів гривень. Якщо відійти від юридичних формулювань та пояснити простими словами, то ПАТ «Центренерго» за чотири роки не розрахувався з приватною компанією за надане вугілля, а зараз маніпулює страхами українців та прикривається війною. Тому напередодні судового засідання у компанії ПАТ «Центренерго» заявили, що українці вже цієї зими можуть залишитися без тепла та світла. Українці вже цієї зими можуть залишитися без тепла і світла. «Центренерго». Українці вже цієї зими можуть залишитися без тепла і світла, і зовсім не через обстріли. Фінансово-господарська діяльність ПАТ «Центренерго» під загрозою. Наразі у публічних заявах «Центренерго» звинувачує українського бізнесмена Віталія Кропачова у тому, що він прагне повернути кошти своїх компаній та отримати компенсації. Саме це прагнення, на думку «Центренерго», є загрозою опалювальному сезону. Тобто не схеми «Центренерго», які створюють борги перед шахтарями, а намагання у законний спосіб повернути понад мільярд гривень за раніше надане вугілля. В ТОВ «Укрдонінвест Трейдинг» спростували заяву ПАТ «Центренерго» щодо можливого блекауту, який начебто виникне через дії «Укрдонінвест Трейдинг». У компанії заявляють, що ця заява «Центренерго» щодо судової справи, яка розглядалася у Верховному суді, є нісенітницею та брехнею.
ТОВ «Укрдонінвест Трейдинг» у дві тисячі дев'ятнадцятому році у повному обсязі виконало контрактні зобов'язання перед Центренерго, поставивши на підприємство повний обсяг законтрактованого вугілля. Це вугілля було одразу перероблене, з нього була вироблена електроенергія, яка була поставлена споживачам. Саме ж Центренерго переклало собівартість вугілля на споживачів. Таким чином, заяви підприємства щодо майбутнього блекауту, які поширюють деякі ЗМІ, є цинічною спробою використати війну та людське горе для збагачення та банальної крадіжки. ТОВ «Укрдонінвест Трейдинг».
Проте, схоже, що публічний тиск ПАТ «Центренерго» був дієвим, бо після цієї заяви судді не ухвалили рішення на користь «Укрдонінвест Трейдинг», а повернули справу на додатковий розгляд. До речі, це вже було сьоме судове засідання у цій справі.
І в цих частинах направити справу дев'ятсот десять дріб тринадцять тисяч сто чотирнадцять дріб дев'ятнадцять на новий розгляд до Господарського суду міста Києва. У іншій частині постанову Північного апеляційного господарського суду від шістнадцятого першого дві тисячі двадцять третього та рішення Господарського суду міста Києва від третього сьомого дві тисячі двадцятого у справі дев'ятсот десять дріб тринадцять тисяч сто чотирнадцять дріб дев'ятнадцять залишити без змін. Постанова набирає законної сили з моменту її прийняття і остаточно оскарженню не підлягає. Головуючий судді підпис.
У ТОВ «Укрдонінвест Трейдинг» заявили, що компанія діє виключно у рамках чинного законодавства України та закликає представників «Центренерго» працювати на благо України, а не власних кишень. Представник ТОВ «Укрдонінвест Трейдинг» адвокат Сергій Шох також зазначив на необхідності виконання судових рішень.
Основний е, меседж, який ми хотіли б донести, це ну, все-таки необхідність е, виконання належним чином як своїх договірних зобов'язань, так і рішень суду. Е, на сьогоднішній день, ну, на жаль, суд нас не почув з точки зору того, що ну, ті правовідносини наші з контрагентом ПАТ «Центренерго», ну, вони носили системний характер.
Проте у «Центренерго» мають іншу позицію і, судячи з заяви керівника, повертати кошти не планують.
Стосовно позову компанії «Укрдонінвест Трейдинг», то, ну, м'яко кажучи, він не зовсім об'єктивний, тому що можна заплатити за фактично поставлену продукцію, <clears throat> але та продукція, яка фізично не надходила на станції компанії, то е, продовжувати тиснути з метою отримання коштів, скажімо так, за повітря, то це, ну, як ми вважаємо, це абсолютно неприйнятна позиція, яка може призвести до самих непередбачуваних.
Варто зазначити, що ТОВ «Укрдонінвест Трейдинг» не єдиний постачальник, перед яким ПАТ «Центренерго» має багаторічну заборгованість за надане вугілля.
З таким державним підприємством, як Держвуглепостач, Центренерго має заборгованість, знову ж таки, я наголошу, в сумі чотириста шістдесят вісім мільйонів, які не погашаються з дев'ятнадцятого року. Фактично це призвело до того, що сто п'ятдесят е, працівників, які були е, працевлаштовані на підприємстві, звільнені. Е, щодо підприємства відкрито майже сто п'ятдесят виконавчих проваджень про стягнення заборгованості. Це і заборгованість по заробітній платі, це і заборгованість перед іншими державними підприємствами.
Цей випадок лише підтверджує, що заява керівника ПАТ «Центренерго», де він називає борги за поставлене вугілля платою за повітря, є маніпуляцією, яка прикриває схему з невиплати боргів постачальникам. Поряд з цим, незважаючи на вказані обставини та надзвичайно складний фінансовий стан, пов'язаний з активними бойовими діями на території Донецької області, Віталій Кропачов та його компанії продовжують активно допомагати безпосередньо Збройним силам України та благодійним фондам, які акумулюють фінансові та матеріальні резерви для забезпечення потреб української армії. На тлі таких цифр заяви ПАТ «Центренерго» про блекаут через дії бізнесмена виглядають як маніпуляції.